Сили оборони України знищили зенітно-ракетний комплекс «Бук М один» у Ростовській області за допомогою ударного дрона. Фото пожежі опублікував телеграм-канал Екселенова. Точна причина вибуху невідома. Це могла бути цілеспрямована атака або детонація ракет внаслідок падіння уламків після збиття. Також нагадаємо, що другого жовтня стало відомо про знищення силами оборони України пускозаряджальної установки, яка входить до складу зенітно-ракетний комплекс «Бук». На опублікованому відео видно, що установку уразив баражуючий дрон. Уламки апарата лежать поруч із машиною, а ракети, які вона перевозила, здетонували. Пускозаряджальна установка зенітно-ракетний комплекс «Бук» – це бойова машина, призначена для запуску зенітних ракет і перезаряджання інших пускових установок.
Он как только на позицию выходит, все.